Чи підходить СПА-басейн, який ви хочете, саме для вашого простору? Уявіть, ви нарешті придбали омріяний СПА-басейн і зрозуміли, що він не вписується у ваш вільний простір. Щоб уникнути подібного розчарування, ось кілька ключових порад, які допоможуть зробити правильний вибір. Насамперед, навколо СПА-басейну повинно бути мінімум шістдесят, а краще сімдесят-дев'яносто сантиметрів вільного місця з усіх боків, особливо там, де розташований моторний відсік. Таке рішення гарантує, що доступ до компонентів завжди залишатиметься зручним. У деяких моделях обладнання розміщене з різних боків, тому тісний простір може ускладнити ремонт або обслуговування. Навіщо залишати саме стільки місця? По-перше, майстри зможуть легко підійти до технічних вузлів, що спростить ремонт навіть через десять-дванадцять років використання. По-друге, важливо врахувати місце для кріплень підйомника для кришки СПА басейну. Без відповідного простору вам важко буде відкривати і закривати басейн, що значно знижує комфорт від його використання. Якщо ж ви маєте обмежений простір і хочете встановити більший СПА-басейн, просто пам'ятайте, у майбутньому ремонт може стати більш витратним через необхідність зсувати обладнання для доступу до нього. Отже, зробіть вибір обдумано. Компанія Spa Galaxy завжди готова допомогти вам підібрати ідеальний СПА-басейн, враховуючи всі особливості вашого простору. Підпишіться та звертайтесь до нас вже сьогодні.